Захоплюючих історій не буде, тому що баба хворіє, а відправила нас молодих, <laughs> неопитних.
Дивись, ось п'ять.
То ми зайшли тільки в ліс і знайшли он козарик один і козарик інший. Грибочки. Так, хтось воно, не знаю хто. Показую гриби, а ви собі рішайте, вони їстівні чи не їстівні, бо ми без баби. Є білий, перший, з почином нас. <laughs> Гарненький такий, товстенький. Це ми не в тому лісі, в якому були з мамою, а в іншому. А тут всі такі білі. Грибів багато, багато синяків, багато сироїжків. І є ось білий, іначе ось один, ще один білий. Що ми ще бачили? Сироїжки, решітки. Е, хто це? Ціво, їх багато, цих козариків.
Козарик, у нас кажуть.
А от е, сироїжок багато теж. От. А біля сироїжки це що, білий чи що? Чи це сироїжка згризаний? Слухай, це білий, да?
Да, просто шапку згризла. Да. Прямо на дорозі?
З- Згризли, да, біля сироїжки рядышком.
Прямо згризли, прямо на дорозі.
М. Переважно грибочки ми лишаємо, а збираємо тільки но їх. <laughs> Трошки погризаний, але нічого.
Коли йшов, поняла? І о, яка ця нога.
Ага. Баба там, як буде дивитися, то а, трохи погри... Та добре погризаний, але ну нічого. Баба буде дивитися, то встане і піде, не дивлячись на те, що в неї спина схватила. Коротше, в цьому лісі е, сироїжки гібриди, тому що в них дуже товсті ножки. Такі сироїжки. І їх он, от сироїжка теж. І вона вся з товстими ножками. Капець. Я їх знайшла. Знімаю. Красотуни. Мої любімі. Так, це поменшенькі грибочки. Такі от гарненькі.
О, це у тебе дуже красивий. Це?
Чи хто це? Чи це не білий? Ні, по-моєму, це білий.
Да, білий. Білий. Зрізаний трошки. Але нічого. І. Ох ти що, який він, звісно, погризаний. Зараз ми його. Ого! <laughs> Наташ.
Ого, реально.
Ну, він загризаний, але ну, все рівно такий здоровий. О, і ще один. О, ми знайшли, слухай, добру поляну з тобою.
Да, тут теж три.
Зараз я прийду. Це є?
Да. Ну скажи, що ми з мамою тут знімали. Це знімати, збирали.
То і знімали теж.
І знімали теж, я все знімала, я знімала. Дивися, от бачиш, три на одній, на двох квадратах.
Тут, по-перше, хащі, я думаю, що сюди люди і не доходять.
Ну.
Це ми е, лазимо. Хочемо показати отакого гриба, який він просто здоровенний.
Ти розуміла? Отак давай.
Руку, да.
Отак.
<laughs>
Тобто ось гриб.
Ага.
Ось рука.
Да. Такий, нога в нього така товста.
Я зараз візьму.
Такий. Це, напевно, решітка, ні?
Я поки не знаю, але зараз знаю.
Коротше, самі собі там розберуться, що це мама прокоментує, що це за гриб. От. Ну тут теж рядышком є, він гарненький, поменший. Такий. Блін, це білий, Наташ.
Тебе білий, я знаю, так.
Да. <laughs> А то що? А це що? Не білий?
А, це теж білий, але він погризаний.
Це білий?
Да. Да, да, Оля, це білий. Да, да. Я такого великого ще не бачила білого.
Це білий такий?
Це білий.
Охереть, ми класні грибники.
Ти мене не з'їла комарі.
Ріж. Пиляй! Ні, не дуже червива нога.
Це білий. Ось по руках, ось він.
Ага. Я не встигаю цей телефон ховати, доставати, доставати, ховати. Ой, такий гарний грибочок. І рядышком, і рядышком.
Такий красоту.
Речі, цікавий.
Ще один, ще один.
Кольором цікавий.
І ще, і ще, і ще, і зараз ще десь знайдемо ми. Ось такі у нас грибів.
Кольором. Ну, цей, да, цей мега.
Ну.
Оль, он біжи зріж того маленького озера. От, от іде на то дерево.
Йду на дерево, і он він.
От там десь. Один.
Я бачу, бачу. І от він.
Він?
Да.
Це до мене тут треба. Ось він так.
А бачите тут гриб? Не бачите. А я бачу. Тому що він ой дьо! Красотун. Ще один грибочок.
Ой, який тут прям такий чорний, запечений на тому.
Да. Красунчик.
Боже, повністю спочений білий.
І я знайшла, але вони, правда, погризані трохи, але... Ого, а цей добре погризаний, прямо <laughs> з'їжений. Ну, і брати, не брати його. Такий собі. Да. О, сховалися. <laughs> А, вигрижені, дивіться, пусті. Такі. Не знаю, чи такі брати, чи не брати їх. А два шага від тебе і білий.
Грибне місце.
Да, прям ми за- забрели в грибне місце. Ми тільки, ну, ходимо, тут збираємо. Майже не відходимо з місця. Я не можу викрутити ще. Добре сидить. О, гарненький такий.
Угу.
Мої лисички.
О, машина закрита.
Ще один
Ну як які, наприклад.
гарний
Там цивільні деякі, баул, блядь, рюкзака, рюкзак.
білий. І тут ще один маленький.
Ти видно було?
Такий, да. Все добре.
Та я не знаю, що це було.
Що грибів багато. І от ще один білий.
Боже, я тут
І теж.
Гарненький.
Ну тут, тут все такі то товстенькі такі.
Зовсім інші, бачиш?
Да. Там, де ми з мамою збирали, то там на довгих ножках, а тут іменно такі пузаті, круті.
Боже, а цей просто ідеальний тут.
Да?
Да, іди знімай.
Іду знімаю. Просто ідеальний такий він. М?
Тихо, спокійно.
Знайшла красивого. Красивого, як з картинки. Отакий красунчик. Боже, хоч фоткай та й на заставку став. Зараз десь ще один має бути. Більше нема, рядышком. Ніде не видно? Не видно! Улови. <laughs>
Ну, ні, ну це. Ну це просто. Це ідеальний. Дивись, нікого не розтопчи по дорозі.
Ми боїмося вставати, щоб не наступити на гриба. Вони просто ідеальні. А ще зараз покажемо, сонечко красиво так світить.
Нападають.
І цей грибочок прям, ой, ну, ну казково прям так.
Вони напали на нас.
Включай якусь мелодію і все, і кайфуй. Оці релакс, релакс музика є, оце поставити на ці гриби. І все, і заспокоєння, і релакс. <laughs>